Рівень злочинності у місті зріс. Про це під час сесії міської ради доповів Ігор Стефанишин. Крім того, цього року вже зафіксовано 25 фактів зловживання службовим становищем.
Аналізуючи негативні тенденції у минулому році, органами прокуратури та поліції вжито низку заходів для покращення і виправлення даного становища. Працівниками Івано-Франківського відділу поліції, патрульної поліції забезпечено щодобове чергування спільними нарядами, своєчасні виїзди на місця події та документування злочинної діяльності і забезпечення правопорядку.
Депутати задали прокурору чимало запитань. Зокрема, тема харчових рейдів турбує Романа Онуфрієва й досі.
Харчоблоки шкіл вривалися громадські активісти за участю прокурора Васильчука і без належної, наприклад, порушення процедур перебування в харчоблоках здійснювали несанкціоновані перевірки. Очевидно, вам про це відомо. Хотілося б отримати від вас розгорнуту оцінку.
Ігор Стефанишин каже, на кожну справу прокуратура реагує відповідно до закону.
Були проведені перевірочні дії, ми інформували, я особисто інформував листом міського голови про результати перевірки.
Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.